Всім привіт! З вами Тетяна. Хочу з вами поділитись своїми придбаннями Lanarte. У мене відбулись деякі поповнення після того, як я вам показала, які наборчики у мене є. І я так захопилась цими наборами, переглянула дуже багатенько відео з відшивами, тому що я, бачивши свої відшиви і бачивши прев'ю цих наборів, розумію, що прев'ю не о чому, а відшиви дуже гарні. І тому, переглянувши багатенько ще відео з відшивами цього виробника, я вирішила поповнити свою хом'ячу норку, поки є можливість така, і поки ці набори не зняті з виробництва, тому що деякі прийшлось трошечки пошукати, почекати. Отже, покажу вам перший наборчик. Це ось такий набір з орхідеями. Він невеличкий, така маленька коробочка, вона десь, ну, скажімо так, наполовину десь, ну, менше, бачите, звичайної коробочки. І я такий подарувала якось своїй подрузі вишивальній, і так мені захотілося після того, як я побачила відшив, також придбати і собі. Тут у нас іде принтована основа, це буде рівномірка. Якого каунту? Зараз побачимо. 27-го каунту, ну, мабуть, типу Лінда. Вона буде з принтом, буде вишиватись ось такими кольоровими ниточками і з додаванням металізованої. Буде вишиватись в одну нитку, в дві нитки і в три нитки. В три, мабуть, це буде ось ця металізована ниточка. Так, нитки DMC. Ну, називається Три орхідеї якось так. Тема нашого сюжету – будинок і сад. Так, ось такий гарненький сюжет. Ну, ось це, як розумієте, це буде окремі елементи вишиватись, можливо, тією блискучою ниточкою. Ну, хочеться відшити. Він невеличкий, так, я не сказала його розмір, 17 на 23 сантиметри. Ну, дуже-дуже такий цікавенький. Тож, буду у себе теж мати такий цікавий сюжетець. Так, наступний. Побачила відшив, і Наталя мене, Наталя Моствантаж, тобі привіт, зацікавила, показала мені відшив цієї краси. Він вишивається, здається, в одну ниточку. Я не змогла втриматись і таки його придбала. Я думаю, у відшиві він буде дуже-дуже ніжний. Такий у мене є, я вам показувала минулого разу. Так, він вишивається в одну ниточку на льні нитками DMC. Льон у нас іде 30-го каунту. Ну, я думаю, у них, якщо льон, то він завжди 30-го, ну там, здається, був 35-го ще. А якщо рівномірка, то 27-го каунту. Букет роз, троянд називається, також іде будинок і сад. 49 на 39 см у нас буде цей дизайн. Оце мені ще подобається, але поки ще не маю. Ось такий гарний буде букет, тут такі кошолочки. Ще задумалась, як буде переклад. Різні тут гілочки, зелені квіточки жовтенькі. Ну, буде класно. Вишивати в одну ниточку мені дуже-дуже подобається, тож буде цікаво відшити. І ще один квітковий сюжет, який я побачила відшив, і все, я пропала, я його чекала, чи думала придбати, чи не придбати, і все-таки придбала. Це ось така стара упаковочка ще прийшла до мене, бо ці це вже більш новенькі, це ось такий букет півоній. Назва, назва, назва. Я ще такі не вивчала. Так, тут у нас іде Аїда 14-го каунта чорного кольору. Не знаю, можливо, заміню на рівномірку. У мене є 27-го каунту чи 28-го рівномірка, то, можливо, і замінимо. Так, назву я ніде не бачу, не бачу. Ниточки ось такі спокійні, рожеві, зелені. Так, ну, мабуть, оце, да, якісь рожеві піонії. Нехай буде так. Також у нас будинок і сад. Ну, і ось такий гарний буде відшитий сюжет. Я думаю, він вишиватись буде не дуже складно. Бачила відшив, ну, наче такий, знаєте, як справжній. Правда, дивлячись ось на це прев'ю, ну, якось так, знаєте, не дуже гарно мені, знаєте, такий якийсь як примітивчик, такий простенький-простенький сюжетець. Але бачивши відшив, дівчина відшивала, то дуже-дуже гарно. І на чорному фоні такі світлі кольори дуже гарно дивляться. 46 на 37 см буде даний дизайн. Ось такі квіткові сюжети у мене придбались. Я вже хотіла в березні розпочати ось цей сюжет, але трошки стрималась, тому що маю вже дуже багато розпочатого. Так, що по людям? По людям я вам, показуючи минулий запаси Lanarte, показала, що хочу собі придбати ось цю парочку. Дійсно, вона класна. Також бачила, дівчата вишивають на YouTube, і вони класні, такі акварельні, ну, дуже-дуже ніжні.
Також вони, мабуть, а, я не сказала вам, що у нас там по піонам. По піонам, ну, де не бачу, скільки ниток вони вишиваються. Це вже, мабуть, тільки коли розберемо набор і подивимось. Не бачу. Не бачу, не бачу. Так, ось ця парочка. Це у нас тема іде романс. Ну, я думаю, назву ви бачите. Якась або романтична пара, або романтична зустріч. Ну, щось таке. Такі гарні тут сюжети, не знаю, мені так все це подобається. Я б, мабуть, кожен. Тільки от, що мені не дуже подобається, це обличчя цих людей. Вони якісь такі стрьомні. Ну, але все одно непогано. Так, вишивається він на льні ось такого, ну, я не знаю, молочний такий колір. Так, який у нас каунт? 30-й каунт, як завжди, ниточки DMC, вишивається він повністю в одну ниточку. І розмір буде 29 на 39 сантиметрів. Ну, класний сюжет, дуже хочеться вишити і пригадувати свою <laughs> молодість, скажімо так. Ну, і по людям ще я придбала ось такий набір, подивилась, здається, боже, кого ж я дивилась, Заряну дивилась, наш український блогер, нещодавно на неї підписалась, дивилась, і вона показувала, які в неї є запаси Lanarte, відшиті роботи, і вона там показувала ось цю дівчину з псом і дівчину з котом. Ну, з котом це ще той ребус пошукати, поки що я його не знайшла. Ну, якщо знайду, обов'язково придбаю. Так, тут його немає. І ось тут, подивіться, мені дуже подобається і ось ця розробка до мого парна до тієї дівчини з конем. Ну, класно. Так, вишивається він у нас на рівномірці. Да, здається, тут у нас іде рівномірочка, якого 27-го аккаунту, ну, Лінда, здається, вишивається він в дві нитки в одну і один через один. Це лежить у нас тут, покажу ближче, покажу, не дуже видно, ось блискуча ниточка тут також присутня. Так, також романс у нас іде, дівчина і якийсь пес волохатий. <laughs> Ну, класна, класна така розробка, буде відшита ніжна, така в таких ніжних кольорах. Ну, Lanarte, бачите, вони в основному всі ось такі сюжети розробляють, особливо там, де люди, ну, в принципі, там, де і квіти, у них також такі якісь ніжні такі розробки, акварельні і Такі трошки розмиті, що немає такої якоїсь строгості в цих наборах. Так, по людям все. Більш ніяких людей у мене немає. Трошки вернемось знов до саду. Не змогла я пройти повз ось цієї роботи, також бачила відшив, ну він дуже ніжний, дуже гарний. Ось така садова лійка, зараз мережка випускає новинку, скоро-скоро, мабуть, з лійкою також, мабуть, придбаю, теж там пташечка є і квіти. Ну і не змогла пройти повз цієї розробочки, і обов'язково хочеться його вишити. Подивіться, які квіти гарні, метелик, пташечка сидить. Ну, такий ніжний сюжет. Так, тут вже друга у нас тематика іде. Watering, якийсь садовий, не знаю, чи садова лейка, чи якось називається. Так, вишивається на льні. Льон у них такий прозорий-прозорий йде. Ось такі ниточки, як ви бачите. Так, що ми тут? 36 на 36, квадратний дизайн. Вишивається в дві, в одну ниточку DMC. Льон у нас йде 30-го каунту. З цього, що я б хотіла придбати, це, мабуть, ось цей сюжет, але це не точно. Цей сильно такий, мені здається, якийсь наляпано зажатий. Ну, а цей мені дуже-дуже подобається. Гарний, так? Скажіть, ну класно. Да, відшиватись він буде не дуже легко. Ну, нічого, впораємось. Так, не прибираю далеко. І, продовжуючи цю тематику, придбала ще ось такий кран садовий також, да? Поливати квіти, і біля нього горщики з квітами різноманітними. І також пташки. У Lanarte всюди є пташки. Дуже він класний. Також думала, думала, чи надо, чи не надо, чи треба, чи не треба, але все-таки він мені треба. Так, вишивається він на рівномірці. 2,1 складення буде ниток, рівномірка у нас іде 27-го каунту, а це вже, бачите, у нас дім і сад. Так, пташки і водяний чого-то там, ну, зрозуміли, да, ця штука. Так, 29 на 39, це в них так, приблизно стандартні їхні вертикальні роботи. Так, ниточки ось такі, основа у нас ось така, не світло-біла така прям, а світленька, типу айворі. Вони тут не пишуть розмір, не розмір, а колір, хоча тут намальована біла. Тож ось такий ще сюжет. Я думаю, цей буде трошки простіше вишиватись, ніж оцей, тому що тут такі квіточки мілкенькі, листячко таке, гілочки. Ну, а тут така вже більш повніша зашивка. Ну, дуже, дуже вони класні. Боже, дай мені сил все це вишити. Ну і родзинкою цього відео також у Заряни я подивилась і побачила у неї ось ці шикарні набори. Їх 3 чи 4 є, але я придбала 2 і думаю, мені достатньо буде 2. Тому що третій з герберами, здається, вони занадто яскраві, то я придбала два, які більш схожі по кольоровій гамі. Отже, перший набір — це іриси. Ось такий гарний сюжет. Вони дуже будуть такі атмосферні, будуть дуже інтер'єрні. Гарно десь їх обидва оформити, повісити, навіть десь, знаєте, з обох боків від дверей десь або від якоїсь невеликої шафи. Ну, було б класно. Я навіть не знаю, де в мене можна в домі це повісити, але я обов'язково знайду, де повісити. Повісити є де. Так, що у нас тут по ниточкам? Вишивається на льоні в 2 і 1 складення ниточками DMC, льон 30-го каунту. Іриси, дім та сад 20 на 60. Тут іде принтований, повинен йти принтований льон. От, як бачите, це от не вишивається, це повинен бути принт. Я ще не розкривала, не хочу, поки нехай лежить ціленький, але Зоряна показувала, що вони принтовані. Тут нічого не написано. Тканина 100% льон. Бачите, нічого не написано. Можливо, десь або ось тут, або десь щось. Якщо прикласти, то там буде сказано, що тут у нас основа буде фарбована. Ось такі гарні нитки, дуже гарні. Мені подобається така кольорова гама. Класні. Ну і почала я ганяти за другим набором до цієї серії, скажімо так. Там, де я купляла, я замовила, але мені сказали, що немає в наявності. І прийшлось мені шукати. Шукати, ну я знайшла. Але знайшла вже в старенькій упаковочці. Дівчина розпродавала свої запаси. І це, звичайно ж, троянда. Троянди. Я бачу їх як пара, і обов'язково вони вишиються, оформляться і будуть висіти десь поряд. Бачите, тут же видно, що у нас принтована ця основа. 20 на 60, такий самий розмір. Тканина у нас 100% льон, 30-й каунт. Також не пишеться, що він фарбований. Ну, ми бачимо, да? Принт. Принт ми бачимо. Я думаю, що там так само. Органайзери ще старенькі, ниточки ось такі. Ну, давайте порівняємо ниточки. Ну, десь приблизно цей трошки яскравіший, ніж цей. Ну, десь приблизно є однакові. Так, ось така троянда. Комусь не подобається, що тут по дві квітки, ну, але я вважаю, що тут ще три бутончика є, пуп'янки ці, то це вже букет прям з п'яти. Тут так само я вважаю, що в ірисі, дивіться, одна квітка, друга і ось цей маленький пуп'яночок, це також третій. Я не знаю, чому вважають, що тут їх дві квіточки. Дуже-дуже вони мені сподобались, особливо у відшиві. Так, знаєте, коли так глянеш на прев'ю, ну, квітка та й квітка. А коли побачив ту основу, то той відшив, ну, дуже суперове, мені подобається. Тож ось такі наборчики я ще поклала в свої закрома. Хотілося б кожен вже розпочати вишивати, було б побільше рук і часу, ну, все вишиємо. Не обов'язково купити і все одразу вишити. Поки вишиваю, зараз у мене три процеси від Lanarte в процесі, то три процеси в роботі, скажімо так, від Lanarte, то думаю, що поки що нічого не буду розпочинати нового, тому що треба дошити те. Так, все. На цьому я буду завершувати своє відео. Вам дякую за перегляд. Чекаю від вас коментарі, які би ви придбали наборчик, який ви маєте наборчик. Ну і чи подобається взагалі вам фірма Lanarte. Що ж, бажаю вам тихих мирних днів і ночей, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось!